У перші дні після Нового року поруч із загальною невизначеністю стосовно того, що принесе новий дві тисячі двадцять п'ятий рік, все ж з'явилося пару позитивних і не тільки моментів, які можуть хоч і не прямо, але суттєво вплинути на перебування біженців з України в Німеччині. Депутати Християнсько-соціального союзу, Ха Ес Ес або Це Ес У на німецькій, як для кого зручніше, готуючись до своєї щорічної наради, скоріш за все займуть ще більш жорстку позицію в питаннях міграції на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Користуючись принципом «хто обманює, той вилітає», який був закладений ще одинадцять років тому у документі, спрямованому на боротьбу з соціальними зловживаннями серед мігрантів, вони вже зараз рішуче налаштовані на негайну висилку порушників, які становлять загрозу для Німеччини. Якщо тоді цей принцип все ж таки викликав суперечки, то на зараз сама фраза міцно закріпилася в суспільній свідомості німців та є справжньою знахідкою для політичних комунікаторів. Так ось, у партійному плані Християнсько-соціального союзу, про який першою дізналася газета «Мюнхнер Меркур», сказано: відтепер має діяти принцип «хто скоює злочин, той вилітає». Тих, хто скоїв кримінальний злочин або свідомо неодноразово порушував закон, мають депортувати з Німеччини. Це також стосується осіб, які становлять загрозу, пропагують насильницькі злочини, схвалюють їх або закликають до встановлення недемократичного державного ладу. Те саме стосується поширення ненависті до Ізраїлю або антисемітизму. Крім того, якщо людина не може бути депортована чи відмовляється виїхати, вона має бути поміщена під безстроковий депортаційний арешт. Для тих, хто впевнений в тому, що Німеччина майже нікого і ніколи не депортує, а я такі думки від українців чую регулярно, ось ще один приклад, який вказує на помилковість такої позиції. Парламентський представник фракції ес де пе ен Йоханнес Вехнер в інтерв'ю виданню Süddeutsche Zeitung також зазначив, що посилення законодавства, ухвалене коаліцією «Світлофор», було виправданим, і за його результатами у дві тисячі двадцять четвертому році депортацій стало на шістдесят відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять першому році. На жаль, він не сказав, скільки конкретно осіб було депортовано, але те, що депортацій стало значно більше, залишається фактом. Сама зустріч депутатів Християнсько-соціального союзу Ха Ес Ес стосовно всіх цих пропозицій відбудеться з понеділка і триватиме до середи у монастирі Зеон, який розташований у Верхній Баварії. Це щорічний захід, відомий як Зимова нарада або Зимове засідання, традиційно проводиться на початку року та слугує платформою для обговорення актуальних політичних питань, формування стратегії партії та визначення пріоритетів на майбутній рік. Але в тому, що під час цієї зустрічі будуть обговорені, а можливо й прийняті доволі жорсткі резолюції стосовно міграції, у мене майже немає сумнівів. Голова Ха Ес Ес Маркус Зьодер у своїй новорічній промові як прем'єр-міністр Баварії вже заявив: «Міграція роками виходить з-під контролю, нам нарешті потрібне чітке обмеження». Він підкреслив, що країна потребує міграції для роботи, а не для соціальних систем.
Ще кілька років тому рішення, подібне до тих, які зараз пропонує ха ес ес, могли би спричинити серйозний конфлікт із сестринською партією Християнсько-демократичний союз ха де ес або це де у на німецькій. Наприклад, Ангела Меркель, будучи федеральною канцлеркою та очільницею ха де ес, завжди рішуче виступала проти відмови у в'їзді на кордоні. Проте за головування Фрідріха Мерца ха де ес значно наблизилася до позицій ха ес ес. У спільній програмі сестринських партій на виборах до Бундестагу, які відбудуться в лютому, міститься вимога запровадити рішучі відмови на в'їзді на кордоні. А на думку генерального секретаря ха де ес Карстен Лінеман, право на перебування в Німеччині повинно автоматично анулюватися після другого навмисного злочину. Якщо інформація, якою я з вами поділився, все ж таки носить більш загальний характер, і тут важливо просто бути обережним та дотримуватись чітко правил перебування в країні, яка надала вам притулок, іншими словами, я вас просто застерігаю від непослідовних і нелогічних кроків, які можуть призвести до порушення міграційного законодавства, яке без сумнівів буде таки жорсткіше, то на наступну інформацію я би звернув увагу. Особливо вона стосується тих, хто тільки планує отримати захист в Німеччині. Цікаво те, що в ха ес ес рекомендують проводити процедуру надання притулку, але за межами Німеччини. Депутати партії ха ес ес підтвердили свою позицію щодо впровадження так званого правила третьої країни. У проєкті заяви зазначається, захист, що надає Німеччина, не обов'язково має означати захист саме в Німеччині. Політики виступають за створення умов, щоб процедури надання притулку та гарантування захисту могли здійснюватися за межами Німеччини. ха ес ес готова впровадити це правило разом із партнерами по Є С. Утім, якщо такої домовленості не буде досягнуто, вони наполягають на його реалізації на національному рівні. І в завершення, друзі, ще одна доволі оптимістична інформація, яка не залишить байдужими тих біженців з України, які все ж таки хотіли би своє майбутнє пов'язати з Німеччиною. У своєму плані дій на дві тисячі двадцять п'ятий рік ха ес ес вимагає, щоб право на перебування для мігрантів було прив'язане до достатнього рівня доходу. Той, хто хоче отримати дозвіл на проживання в Німеччині, не повинен утримуватись за рахунок соціальних виплат. Засоби до існування мають забезпечуватися завдяки власній праці, йдеться в документі. Друзі, якщо цей задум буде втілений в життя, то для тих, хто має стабільну роботу, відкриються реальні перспективи залишитися. Однак на сьогодні справи такі. Багато українців у Німеччині вимушені працювати не за своїми спеціальностями. Вони часто обирають некваліфіковану або тимчасову роботу, оскільки визнання дипломів і професійна інтеграція є складними та тривалими процесами.
У результаті, за чинним законодавством, можливість залишитися в Німеччині після завершення війни матиме лише невеликий відсоток людей. Це насамперед ті, хто може перейти на робочий, навчальний або сімейний параграфи. Я впевнений, що більшість українських біженців не мають такої можливості. Проте такі заяви від лідерів Х С С, партії, яка має високі шанси на перемогу на майбутніх виборах, дають надію на зміни в міграційному законодавстві. Якщо в ньому дійсно з'являться нові положення, які сприятимуть залишенню в країні тих, хто працює, це стане важливим кроком для сотень тисяч українців. А у мене на цьому все. Я бажаю вам спокою та впевненості. Все у вас буде добре, і кожен знайде для себе той оптимальний варіант, який його задовольнить. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою, якщо воно вам сподобалось. Для мене це дуже важливо відчувати вашу реакцію та вашу підтримку. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!